Добрий ранок, друзі. Хочу підняти знов-таки знов цікаву тему, тому що кожен з нас проживає це постійно, особливо коли ти тільки увірував в Бога, прийшов в церкву, і у тебе відкриваються на багато речей очі. І що мається на увазі? Коли ти дивишся і ти думаєш, блін, ну він каже, що він святий, а у нього життя не соответствує тому, що він говорить, або там е, має цей статус святого, або християнина. І знаєте, в першу чергу хочу вам сказати, що в об'явлах нам сказано, що кожен дасть відповідь сам за себе. Це в першу чергу. Ми не маємо права засуджувати, чи правильно людина живе, чи неправильно, чи в неї відрізняється статус святого від його життя, діл, справ, мови і тому подібне. Тому що ми не взували його капці, ми не йшли його дорогою, ми не розуміємо, чому він так сформований, чому він так діє. І для нього це є святим. Він не вважає, що він зробив щось гріховне або поза законом Божого Слова. І отут я хочу, щоб кожен з нас розумів, що дуже важливо цінувати саме е, от своє життя. І знаєте, коли моє життя не відповідає стандартам, які я намагаюся натягнути на людей, оце вже погано. Тобто, якщо я вимагаю від людей щось, я маю розуміти, що в першу чергу я маю це вимагати від себе. Коли ми з вами проживаємо християнське життя, ми відповідаємо тільки за себе. Це не означає, що ми не можемо молитися або піклуватися про інших. Ми не маємо права засуджувати, ми не маємо права критикувати, ми не маємо права вказувати, а тільки з любов'ю, з турботою підходити, з молитвою, якщо це треба, якщо Господь дозволить. Давайте саме такими бути, які відповідають е, статусу не як, наприклад, фарисеї-книжники, а які дійсно намагаються зростати, слідкувати тільки за собою, нікого не засуджуючи, і бути не пустими гробами нафарбованими, а дійсно, от, щоб наше сяйво, наша святість, вона дійсно осяяла оточуючих дуже сильно, а в першу чергу нас. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою любов до нас. Дякую тобі за те, що ти вкладаєш нам таке розуміння, що ми маємо піклуватись про себе, про свій статус і про свої можливості. Дякую за те, що ти нас взрощуєш, ти нас змінюєш, ти нас кличеш на те, щоб ми були дійсно алмазом у твоїх руках. І я дякую тобі за те, що ти такий люблячий, терплячий Бог, Отець, який е, дійсно на все виділив час. І ми можемо спокійно робити те, що треба нам зробити, не поспішаючи і зростаючи. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, в кожному з нас. І я дякую тобі за те, що на нашій планеті аж два відсотки віруючих людей. Це ніби мало, але це насправді достатньо, щоб бути соллю цього світу. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!